Доброго ранку, мої маленькі учні! Запрошую вас на урок сольфеджіо. Тема нашого уроку – музичні паузи. А що ж таке пауза? Пауза назвали так мовчазний і тихий знак. Буде він усіх навчати, як у музиці мовчати. Як ви вже здогадалися з віршика, пауза – це знак мовчання. Коли ми бачимо в нотах паузу, ми зупиняємося на той відрізок часу, який триває пауза. Тобто це місце, де музика не звучить, коли треба послухати тишу. За тривалостями паузи бувають такі ж самі, як і тривалості нот. Ми знаємо, що є, наприклад, ціла нота, тож є і ціла пауза. Є половинна нота і половинна пауза. Четвертна нота і четвертна пауза. Восьма нота і восьма пауза. Давайте подивимось, як вони виглядають і де пишуться. Подивіться, ціла нота і ціла пауза. Вона звісила ніжки з четвертої лінійки і схожа на цеглинку. Схожа на неї і половинна пауза. Вона сидить на третій лінійці. Четвертна пауза схожа на черв'ячка. Четвертна черв'ячок. Подивіться, як вона пишеться. Восьма нота і восьма пауза. Подивіться, вона схожа на цифру 7. Погляньте, має голівку, хвостик і паличку. А тепер подивимось, як написати паузи на нотному стані. Ціла пауза звісила ножки з четвертої лінійки.
Половинна пауза. Сидить на третій лінійці. Четвертна пауза. Черв'ячок. Починаємо з четвертої лінійки, рисуємо куточки. І хвостик. Ще раз подивіться. Куточок, знак більше, від нього знак менше і хвостик. Восьма пауза. Знаходиться між четвертою та другою лінійками. Голівку малюємо їй, маленький хвостик та паличку. Голівку, хвостик та паличку. Тепер спробуємо виконати ритмічні вправи з паузами. Як я вже говорила, пауза – це коли музика не звучить. Ми знаходимося у повній тиші. А як ми будемо показувати паузу? Паузу покажемо, розводячи руки в сторону і тихенько промовляючи пошепки «па», тобто пауза. Давайте спробуємо проплескати четвертні ноти, які чергуються з четвертними паузами. Поплескаємо спочатку тільки четвертні ноти. Кладемо їх на колінки. Та, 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 та. А тепер замінимо одну четвертну ноту четвертною паузою. Та, па, та, па, та, па, та, па. А тепер давайте зробимо навпаки. Спочатку четвертна пауза па, а потім четвертна нотка. Кладемо її на колінка. Що у нас вийде? Па, та, па, та, па, та, па, та.
А як проплескати восьму паузу? Спочатку поплескаємо у долоні звичайні восьмі ноти. Ті, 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 ті. А тепер замінимо другу восьму ноту на восьму паузу. І що у нас вийде? Слухайте. Ті, па, ті, па, ті, па, ті, па. Тобто восьмі ноти та восьмі паузи ми показуємо так само, як і четвертні, але трохи швидше, бо восьмі ноти і восьмі паузи вдвічі коротші. А тепер покажемо навпаки. Спочатку восьму паузу, а потім восьму нотку. Па, ті, па, ті, па, ті, па, ті. Послухай та порівняй ще раз четвертні ноти і четвертні паузи та восьмі ноти і восьмі паузи. А, та, па, та, па, та, па, та. А восьмі? Па, ті, па, ті, па, ті, па, ті. Вони звучать вдвічі бистріше. Зараз постукаємо ритм з паузами. Та, ті, ті, та, та, ті, ті, та, ті, ті, та, та, ті, ті. Тепер спробуйте самостійно. А зараз спробуємо проплескати восьму паузу. Восьма пауза у нас не може бути сама. Вона завжди знаходиться поряд з восьмою нотою, з хвостиком. Дві тіті нам вже не підходять, бо вони займають всю чверть. Тому ми возьмемо тільки одну восьму ноту, а замість другої восьмої ноти возьмемо восьму паузу. Створимо ритм. Наприклад, ті-ті-та, ті, ті, ті-ті-ті-ті-та. Проплескай тепер самостійно. Виконай ще одне завдання та поєднай паузу і відповідну тривалість. А тепер порахуй, чого більше на ялиночках – тривалостей чи пауз?
Зараз повторимо ноти другої октави. Прочитай ноти, які ти бачиш на малюночках. Наш урок завершено, діти. На все добре, до нових зустрічей!